Ще зранку біля приміщення військового комісаріату було неспокійно. Разом із майбутніми солдатами найрідніші люди – батьки, друзі та кохані. Усі нервово застигли в очікуванні офіцерів військкомату. У рамках цьогорічної весняної призовної кампанії п'ятого квітня відбулися проводи юнаків на строкову військову службу. З промовою до хлопців звернувся керуючий справами виконавчого комітету Володимир Твердохліб, який зачитав привітання від очільника міста Анатолія Кушніра.
Складні вимоги. Віра, надія і любов зігрівали. Проважаючи вас сьогодні, сподіваємося, що надалі напутні слова допоможуть тобі і твоїм ровесникам-жмеринчанам, тому територіальна громада міста дає наказ. Служи вірно і гідно. Пам'ятай, Жмеринка чекатиме твого повернення. Не забувай про домівку, шануй своїх батьків і пиши їм про свої успіхи та армійські будні. Загартовуй свою волю, фізично зміцнюй себе.
Напутні слова від депутатського корпусу промовила начальник організаційного відділу, депутат міської ради Ірина Попік.
Пам'ятайте, що ви найкращі, пам'ятайте, що ви жмеринчани. Будьте гідними синами України, будьте гідними своїх батьків. Завжди пишайтесь своїм містом і пам'ятайте, що сьогодні ви найкращі. Сьогодні ви мужні, справжні. Нехай доля вам посміхається, як то кажуть, добрий час.
Перед майбутніми солдатами нелегке випробування, але переконані, що вони успішно оволодіють знаннями і навичками, аби виконати почесний обов'язок – захищати рідну землю.
Доля подарує тобі гарні зустрічі і незабутні враження.
Бажаємо новобранцям оптимізму і витримки, бути достойними гордого звання захисника України, що повернулися додому змужнілими та більш впевненими у собі та своїх силах.